Моє життя наповнене щастям, любов'ю та достатком. Я здорова, і мої близькі теж здорові. Я вдячна за всі благословення у своєму житті та зосереджуюсь на позитиві. Я вірю, що все відбувається з певної причини і що кожна ситуація – це можливість для особистого зростання. Я впевнена у своїх силах і вірю в свій потенціал. Я досягаю своїх цілей і втілюю свої мрії. Я відпускаю всі страхи та сумніви, які заважають мені повністю розкрити свій потенціал. Я відкрита для нового досвіду та можливостей, які принесуть мені радість і задоволення. Я поважаю своє тіло, розум і дух і дбаю про себе. Я прощаю собі та іншим минулі помилки та відпускаю будь-які негативні емоції. Я зосереджуюсь на теперішньому моменті та насолоджуюсь життям. Я терпляча і вірю, що все стане на свої місця в потрібний час. Моє життя наповнене щастям, любов'ю та достатком. Я здорова, і мої близькі теж здорові. Я вдячна за всі благословення у своєму житті та зосереджуюсь на позитиві. Я вірю, що все відбувається з певної причини і що кожна ситуація – це можливість для особистого зростання. Я впевнена у своїх силах і вірю в свій потенціал. Я досягаю своїх цілей і втілюю свої мрії.
Я відпускаю всі страхи та сумніви, які заважають мені повністю розкрити свій потенціал. Я відкрита для нового досвіду та можливостей, які принесуть мені радість і задоволення. Я поважаю своє тіло, розум і дух і дбаю про себе. Я прощаю собі та іншим минулі помилки та відпускаю будь-які негативні емоції. Я зосереджуюсь на теперішньому моменті та насолоджуюсь життям. Я терпляча і вірю, що все стане на свої місця в потрібний час. Моє життя наповнене щастям, любов'ю та достатком. Я здорова, і мої близькі теж здорові. Я вдячна за всі благословення у своєму житті та зосереджуюсь на позитиві. Я вірю, що все відбувається з певної причини і що кожна ситуація – це можливість для особистого зростання. Я впевнена у своїх силах і вірю в свій потенціал. Я досягаю своїх цілей і втілюю свої мрії. Я відпускаю всі страхи та сумніви, які заважають мені повністю розкрити свій потенціал. Я відкрита для нового досвіду та можливостей, які принесуть мені радість і задоволення. Я поважаю своє тіло, розум і дух і дбаю про себе. Я прощаю собі та іншим минулі помилки та відпускаю будь-які негативні емоції. Я зосереджуюсь на теперішньому моменті та насолоджуюсь життям.
Я терпляча і вірю, що все стане на свої місця в потрібний час.